Продовжую знімати алейку. Маємо Ірвінг. Ірвінг — це місцевий монополіст, можна так сказати. Circle одного разу чуть не пішов працювати на оцей Circle. Там можете брати каву, є, як воно правильно називається, еспресо за 50 центів, так що дешево і сердито, як кажуть. Вон ті шишки висять.
Це морква, да?
Ну. Шишечки світяться.
Цікаво, чи вони горять.
Нагріваються? Ні, не сильно.
Я думаю, що не горять. Ай.
Хай. Пари прогулюються.
Ті чувачок, блін.
О, і ще тут, щоб показати ті каміння. О, це граніт чи ні? Ні, ні, звичайно. І шоколадна річка зараз тече в сторону Фанді. І, як я вже казав, два рази пролив є в одну сторону, в другу. І люди на серфінгу тут плавають. Причому досить швидко. Ось такі діла маємо. Riverview. З тої сторони теж є непогані трейли, щоб прогулюватись. Дерева підготовили до Різдва і Нового року. О, а тут ми маємо таку цікаву річ, як міні-станція для ремонту велосипедів. Тут можна собі підібрати. Так, не знаю, чи то золотник, чи ніпель. Ось є така штука. І можна накачати. Можна накачати колесо. Також можна собі взяти, вибрати який інструмент і полагодити велосипеда. Так що кому раптом треба, це Riverview. От шоколадна річка, як називають. На затока Фанді. На затока Фанді біля Сент-Джона, але вода сюди ж приходить два рази в день, вона піднімається і спадає. Інколи буває досить сильний прилив, якщо попасти, хто хоче побачити, може подивитися в інтернеті, коли це відбувається, в котрих годинах. От. Так що вирішив прогулятися по Riverview трохи. О, що таке дерево, червона підсвітка. Автобус поїхав. Так, мало-помалу місто вже готується до Нового року. Так, а це що ми маємо таке? Санітайзера. Санітайзер. Вон річка. З того боку, з лівого боку Монктон, а по правій стороні Ріверв'ю, а там далі Д'єп. А ми зайдемо, ось,
Ну тут гарно, бачиш, лампочки, діла.
глянемо сюди.
Така велика альтанка. О, тут можна весілля робити в такій альтанці.
Тут можна спати.
Величезна. <laughs> Так, це.
Та до
А це про що говорив, написано на рахунок приливів відливів. Ну, нема часу читати, холодно в руки. А тут ще кусочок алейки.
Угу.
Підсвітка синя, там різнокольорова. Ну, так виглядає типове містечко канадське. О, ну це маленький маятник. Так, маленький маятник. Може, колись тут і кораблі плавали. По цій річці.
І все включено в коробочку, бачиш, все таке.
А, ще зазніму, будиночок будується. Ріверв'ю чуть-чуть на пагорбі. О, тут береза в шишках. Видно, що новий будинок. Балкони зверху. Добре, виключу. О, з лівої сторони вже видніється Монктон. Це маленький містечок, міст. Не знаю, міст всередині теж на лампадках. З вигляду можна собі перепочити від вітру. І знову сосни з гірляндами, шишками. Всі гірлянди шишки. Будинки Ріверв'ю.
І там їдуть.
Так, щось тут сталося, напевно, що вже п'ята, шоста машина поліцейська женеться в ту сторону. Ну, зараз будуть проїжджати канадська поліція.
А давай тут вийди, познімаєш тут.
RCMP, напевне. О.
О. Це вже яка? Це вже сьома чи восьма машина пішла. Щось серйозне, мабуть. Дитяча площадка. Тут є оглядовий майданчик. Зараз покажемо, тут показують напрямки. Ну, глянемо, що тут є.
Field Trip Nature Park.
І відстань. Та, відстань і Альма.
Кофу Кейп 33 кілометри.
Альма 76, Хілсбург, Ламберленд. Бачите, які тут, і показує, де схід, де захід.
Добсон 3. А, тут є Добсон Трейл, він відомий, до речі.
Площадка. А тут знаходяться такі автомати, або, як би правильно сказати, тренажери, де можна робити різні вправи. Зараз ми глянемо, які тут можна робити вправи. Так. О, і показано, як їх робити. О, трохи є. Так, бруси. Так що приходьте в Ріверв'ю і займайтеся спортом, якщо є час і бажання. О, тут можна робити такі підтягування. Ще один апарат. Трицепси, upper back, біцепси. Це вже ми підійшли до моста. Тут є два моста на ту сторону, на Монктон. Це один з них, перший ближчий. На об'їзну зразу йде. Ялинка світиться. Ой, ми перейшли до тої самої заправки Ірвінгівської.
Вода в річці спадає, ну, не видно, вночі не видно. Тут ще річка, вночі не видно. І на завершення Канада. А Канада останнім часом стала як європейська Голландія. І ось хто бажає, я таким, звичайно, ніколи не знаю. От магазин, який продає канабіс. Там ще якихось два ларки. Так то можете собі прийти, купити.
Шмаль.
<laughs> Ганджубас.